Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я прикрасити дещо подвір'я своє і собі настрій підняти, і посадити дещо в такий контейнер. Купила я контейнер, поїхала, в мене було два. Я докупила ще, бо я буду висаджувати більше, насправді, ніж на відео. Ось плетени, є каркас, є ось такий пакет всередині, все було суцільно, повністю той кульок був суцільний. Я прорізала, звісно, що дірочки, бо там загалом є дірки оцього ротангу. І ось я прорізала з пакета, щоб було, не було застою води, так, щоб все ж таки була якась така протікає, протікаємість там. І вирішила посадити сюди кілька красунь. Кілька красунь. Чому я так вирішила? Насправді це я купила зовсім нещодавно оці горщики з цибульковими рослинками. Пані Олена, в яку я придбала, Олена Горобченко, вона їх висадила восени, і, відповідно, вони ось цілу зиму були, тобто це фактично рахується закрита коренева система, бо три місяці це вже закрита коренева система рахується. Воно там росло-росло в горщиках. Вона мені запакувала, приїхало воно, і я вирішила, що я не хочу лишати так, як є, а хочу висадити не просто в ґрунт, а хочу висадити в контейнери. Можливо, це і неправильно. Хтось скаже, що це неправильно. Але зараз, ну, в Україні ми живемо так, зовсім багато чого є неправильного і зовсім фактично нелюдського, що з нами творить та країна, той агресор і той терорист. Тому я намагаюся, якщо чесно, не всіх правил дотримуватися в садівництві, не все робити ідеально, а робити навіть часом таке, що мені хоча б щось елементарно переключить якісь там мої думки і створить хоча б якийсь позитивний настрій. І ось вирішила, що я бачила, якраз починаю вже в інстаграмі інші пані виставляти весняні первоцвіти, які вже квітнуть в отаких всіляких контейнерах. І це виглядає дуже-дуже гарно. І вирішила, ну чому би і ні, ну чому би не спробувати. Надіюся, воно виживе, воно ніби рахується живуче, ось тому мало би гарно все вкоренитися, я думаю, і заквітнути мені. Ось, це в мене, що це в мене є? Це в мене тут рябчик, це має бути з мініатюрних, з таких невеличких, не шаховий, ні, це щось інше. Ось, такого темненького кольору з обідочком. Подивимося, заквітне, якщо все вдало, то заквітне. Дуже надіялася я, що все мені вдасться висадити з закритою кореневою системою, мається на увазі, ем, зберігши оцю земляну грудку, в якій воно росло, а там побачимо. Ну і так, і кажу, я не дуже буду надто сильно розчаровуватися і переживати, якщо щось із них не заквітне мені цьогоріч. Варто спробувати, варто спробувати, бо все ж таки треба так собі теж створювати якийсь настрій, особливо навесні, коли хочеться позитивних емоцій. Хоча ще не весна, ще лютий. І ось, бачите, тут розсипалося, тому трішечки я його підрихтую, підфіксую і надіюся, воно мені теж гарненько прийметься.
Взагалі, оці такі контейнери тут можна, ну, уява, яка тільки малює, можна брати різні форми. Відповідно, оцей конкретно контейнер, він має гачки два, за них можна підвішувати за ті гачки. Ось, тобто, що уява забажає. Можна якісь круглі купити, різні можна купити і собі пробувати. І можна його прикрасити. Я вам покажу, як я насправді в результаті зробила. Бо зараз я висаджую. Висаджую насправді в куплений ґрунт, купила готову суміш, там навіть є агроперліт, я бачу наскільки, або щось таке, якісь гранули там є. О, ще мускарі помістяться тут. Надіюся, що помістяться, якщо вдало мені вдасться їх розмістити. Мускарі то взагалі така рослина, <laughs> як на мене, згідно моїх спостережень, що вона, ну, дуже витривала, тому ось воно розсипалося, але я не сильно переживаю, переймаюся тим, бо я думаю, що вони приймуться і не буде їм нічого страшного, ще й тим більше до травня є час, вони пізніше дещо квітнуть, ніж, наприклад, крокуси, бо в мене вже крокуси почали квітнути. А щодо ґрунту, то в мене є ґрунт насправді, але я вирішила придбати, бо коли я це придумала, то ще був вологий досить ґрунт і холодний. Так, я вирішила, я придбаю, спробую подивитися, тут точно не буде застою води, бо він з легких таких, звісно, що куплена земля, куплена ґрунтосуміш, субстрат, він досить легенький, не забитий, тому не має застоюватися волога. Хоча, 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 тут, в принципі, я зробила достатньо так, дірок, не мало би й так застоюватися. І я його не заноситиму. Це не варіант для кімнати, ні. Це варіант для двору. Я його лишу на дворі під відкритим небом, під відкритим повітрям, чи на відкритому повітрі, точніше. І ось теж мені буде тішити око, бо все-таки сонце прогнозує. Цей тиждень має бути дуже теплий, дуже гарний і погожий. Тому я надіюся, що дуже воно мене потішить. Оця моя ідея. Але, але, але можна тут ще дещо поліпшити. Тому я довисаджую це все, гарнесенько спробую втрамбувати, полию. І, можливо, треба буде ще дещо досипати після того, як я полию, і воно просядеться. Цікаво, чи ви щось таке робите собі ось навесні, коли вже ніби вже й не можна висаджувати, <laughs> особливо цибулькові, бо все ж таки з осени ми висаджуємо їх. Цікаво, чи приходять до вас такі ідеї, чи хочеться щось таке зробити, а виживе і буде тішити мене. Хочеться якісь позитивні собі так зробити моменти і якусь цікавинку. Буду вдячна за ваші відгуки. Всім дякую, до наступних відео і па-па!